Слава Україні! Розпочалася шістсот дев'яноста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося шістдесят одне бойове зіткнення. Загалом ворог завдав тридцять два ракетних та дев'яносто один авіаційний ударів. Здійснив вісімдесят два обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали Вовчанськ, Веселе, Піщане, Іванівка Харківської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто двадцять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності ЗСУ Північ на Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах. Проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ЗСУ Хортиця на Куп'янському напрямку українські захисники відбили чотири атаки ворога біля Синьківки Харківської області.